Вітаю, шановні друзі, глядачі, підписники та гості каналу. Сьогодні у нас жіночі чоботи з шкір замінника. Ось із такою проблемою, як бачите. Полопався цей шкір-замінник, зшити тут вже не вийде, це на обидвох. Тому ми зробимо ось такі шкіряні кліни. Підберемо під колір цього матеріалу, заведемо під каблук, все прострочимо на машинці, буде як заводське. Результат вам, звичайно, покажемо. На все добре, чекайте. Ну що ж, шановні глядачі, закінчили ми робити ці чоботи. Як бачите, все стоїть. Шкіряні кліни перекрили цю проблему, яка була на обидвах. Як бачите, все гарненько приклеєно, прострочено на машинці. Однакова висота.